Так, представимо собі ситуацію. Ви заплатили гроші SEO-спеціалісту за просування вашого сайту. Він взяв гроші і пішов. Сказав, через місяць повернеться до вас за наступною партією грошей. Що має він робити в цей час? Ну, хоча б там перші декілька місяців. Перше, це аудит конкурентів. Просто повинен перелопатити всіх конкурентів і зрозуміти, за рахунок чого ви можете стати краще, ніж вони. Друге, він має підібрати абсолютно всі запити в вашій тематиці та згрупувати їх. Третє, ці групки запитів розподілити по вашому сайту. Якщо якихось сторінок на вашому сайті недостатньо, потрібно змінити цю структуру, додати нових посадкових сторінок під ці запити, які він зібрав. Четверте, це оптимізація сайта в цілому, да, технічні правки, там, швидкість там, і так далі. П'яте, це оптимізація кожної конкретної сторінки. Шосте – це генерація контенту, написання контенту будь-якого від тексту там, до аудіо, відео, там, зображень на вашому сайті навколо цих запитів, які ви підібрали для кожної сторінки. І наступне – це закупка посилань. Повинні вже в перші місяці бути проставлені посилання на ваш сайт для того, щоб він піднімався в топ максимально швидко. Якщо ви хочете, щоб ми за вас зробили ці етапи, в шапці профіля залишу посилання. Переходьте.